Чому саме 9 планет у джйотіш? По-перше, у ведичній астрології планета називається граха. З санскриту це та, що захоплює. Саме планети формують наш характер, реакції, події. По-друге, 9 грах – це 9 форм проявів часу. Бо день – це сонце, ніч – це місяць, мить – це Марс, тиждень – це Меркурій, рік – це Юпітер, сезон – це Венера і епоха – це Сатурн. Ці 7 грах, вони видимі, вони мають фізичну форму. Є ще дві грахи – це Раху і Кету, які не мають фізичної форми, але вони показують твою карму та сценарій твого життя. По-третє, число 9 сакральне, бо це число завершення, 3 помножити на 3, як прояв трьох гун у трьох світах. 9 форм бхакті або відданості, 9 форм Божественної Матері, 9 отворів у тілі людини, 9 місяців виношування людини. Дев'ятка – це повнота досвіду душі у тілі. І по-четверте, 9 планет – це відображення 9 станів свідомості людини. У Ведах сказано, що людське тіло – це модель Всесвіту, і кожна граха проявляється в нашому тілі, психіці та кармі. Це своєобразна кармічна матриця, через яку дух проявляє себе через матерію. Всі 9 грах знаходяться в нас всередині, через них ми проживаємо наше життя. Хочеш розібратися в собі, зрозуміти, що відбувається, почни вивчати 9 планет.